Інформаційні підсумки останнього робочого дня цього тижня підбиваємо у програмі «Очі». Доброго вечора. 7 російських бомбардувальників сьогодні зранку атакували Україну 19 ракетами. 14 вдалося знищити. Збивали їх на Київщині та Дніпропетровщині. Зокрема, збили усі крилаті, які летіли на столицю. Ті, що прорвалися повз нашу ППО, впали якраз у Дніпропетровській області. Завдавали у ніч на 8 грудня російські війська і ударів по Харкову. У Павлоградському районі Дніпропетровської області внаслідок ранкового ракетного удару одна людина загинула, 8 осіб постраждали, двоє з них у важкому стані. Загалом пошкоджені понад 2 десятки житлових будинків. Ракетних, артилерійських та мінометних обстрілів ворога за добу зазнали і понад 17 населених пунктів Харківської області. Обласний центр окупанти сьогодні обстріляли ракетами С-300, випустили по місту 6 снарядів такого типу. Теж є влучання у житлові будинки та цивільну інфраструктуру. Поранення внаслідок атаки отримали двоє цивільних. А на місто Куп'янськ росіяни скинули ще й декілька авіабомб. Майже 2 роки після повномасштабного вторгнення Росії в Україну європейські країни продовжують імпортувати російський арктичний скраплений природний газ. Про це йдеться у звіті Центру досліджень енергетики та чистого повітря. За даними організації, на відміну від США, ЄС досі не вводив жодних санкцій щодо імпорту російського скрапленого природнього газу та щомісяця надсилає до Ерефії понад 1 мільярд доларів. Тягнуть росіян не лише в економіці, але й у спорті. Виконавчий комітет МОК допустив росіян та білорусів до Олімпійських ігор 2024 у Парижі під нейтральним прапором, без гімну та інших атрибутів. На зараз на ігри у Франції відібралися сумарно 11 спортсменів з країн-агресорок. Окупанти зможуть виступати лише в особистих стартах. Команди допущені не будуть. В Одесі наші спецслужби затримали російського агента, який збирав розвіддані та готував диверсії на території регіону. За даними слідства, з ФСБ підозрюваний співпрацював з жовтня цього року. Здавав агресору місця дислокації особового складу сил оборони та координати об'єктів енергетичної інфраструктури.
Запросив для себе винагороду у 5,5 тисяч американських доларів щомісяця. У разі захоплення регіону сподівався увійти до керівної ланки окупаційної адміністрації РФ.
СБУ дістає зрадників, а бійці Нацгвардії – спартан окупантів, навіть якщо ті зарилися у нори. Влучні скиди з дронів і противника ліквідовано.
А журналісти видання The Times показали склад з українськими морськими дронами «Магура», який розташовано на таємній базі десь на річці Дніпро. Їх достатньо, щоб знищити увесь Чорноморський флот РФ, пише видання. 10 років тому у Києві трапилася подія, яка є початком постмайданної декомунізації по всій країні. На Бесарабці знесли пам'ятник Леніну. А наостанок сьогодні ось така історія від Нацполіції. Понад 200 кілометрів подорожував під капотом автомобіля котик-мандрівник. Правоохоронці попереджають, ця історія могла і не мати щасливого фіналу. Тому радять водіям завжди стукати по капоту перед тим, як завести двигун. Майже 10 років поспіль волонтери щодня збирають кошти на пікапи. Автівки завжди корисні нашим захисникам. Сьогодні чергову партію машин передали оборонцям неба, які захищають Львівщину від ворожих шахедів.
8 автівок із вантажними платформами біля стін Львівської обласної військової адміністрації передали одному з підрозділів протиповітряної оборони Львівщини. Вартість однієї – чверть мільйона гривень. Кошти зібрали завдяки благочинцям і підприємцям Самбірської та Стрийської громад.
Це постійна потреба, саме вантажівки, але те, що ми зараз робимо, ми комплектуємо протиповітряну оборону на Львівщині для того, щоб закрити небо. Поки ми не закриємо цю потребу, ми, напевно, менше звертаємо увагу на інші запити.
Усі ці автівки вже сьогодні стануть помічниками для наших захисників неба. Чим більше автівок і зброї, тим менше ворожих безпілотників долітатиме до нас.
Воно зараз дає нам дуже велику поміч у протидії БПЛА типу «Шахед». Це будуть виїжджати мобільні групи для збиття і оборони критичної інфраструктури і, скажімо, спокійного сну наших громадян.
Розбита дорога біля залізниці. На вулиці Брюховицькій, 161 глибочезні ями. Через залізничне полотно годі проїхати. Водії, описуючи ділянку, слів не добирають, а комунальним службам ставлять ультиматум. Мовляв, хай дорожнє полотно лагодять або закривають для руху переїзд.
Сергій Гурбіч по декілька разів на день переїжджає залізничний переїзд на вулиці Брюховицькій, 161. Щоразу, каже чоловік, шукає клапті асфальту, де по них могли б проїхати колеса автівки. В іншому випадку...
Тому що ну от так, от просто от так от переїжджаєш через цей переїзд.
Машиною Сергій перевозить будівельні матеріали. Коли долає дорогу обабіч колії, в багажнику, каже, постійно щось гримить.
Дуже нездалий участок, некомфортно їздити, чи то грузовий транспорт, чи це власного пересування. Це не дорога, це напрямок, це участок напрямку, це не асфальтне перекриття, через яке плавно переїжджаєш. Це бездоріжжя. Незручно, реально. Або його закрити, або відремонтуйте, будь ласка.
Тим часом спрацьовує сигналізація.
Через хвилину-дві тут мав би з'явитися потяг. Шлагбаум закривають. Для автомобілів рух перекрито. Ближче до рейок виходить черговий цього колійного переїзду.
Включаємо поїзд, слідкуємо за рухом, щоб часом машина не вискочила на рейки.
А де по такій дорозі вона вискочить, скажіть?
Хлопці, ситуації бувають різні. Дорога погана, згоден, ну, але маємо те, що маємо.
Допоки пан Михайло зустрічає потяг, прямуємо до автомобілів, які зупинив шлагбаум. Кермувальники та кермувальниці виливають душу стосовно переїзду. Кажуть, ями їх дістають роками.
Мучимося з тим переїздом, машини ламаються, давно би здалося зробити його. Тому що дійсно проблема, багато років вже він в такому стані.
Як ви переїжджаєте через нього?
<laughs> Помаленьку, на першій передачі, щоб берегти машину.
На гошлях трафить. Давно пора його зробити, бо тут хіба на крилах перелітати. Ліпше хай привезуть сюди дві шуфлі асфальту і зроблять. І буде всім щастя.
Ями дуже, переїзд дуже ніякий. Самий гірший у Львові. Ходову міняє час від часу.
Через той переїзд?
Ну так.
Як з'ясувалося, сигналізація спрацювала хибно. Потяга не буде. Аби не створювати кілометрові черги, пан Михайло, попри перекриті шлагбауми, пропускає автівки. Система сигналізації поламалася через перепади напруги і температури. Старі мережі не витримали.
Трохи зміна погоди, сніг, контакту доброго немає і часом воно глючить. Ну та і ракетні тривоги, перепади напруги.
Хлопці, які вишукують потрібні дроти у щитовій, кажуть, за хвилин 15 усе полагодять.
Що не сталося? Ми працюємо, нас тут доробляємо поломки.
Обіцяли, зробили. Шлагбауми знову підняті. Втішений пан Михайло на емоціях навіть колію почав прибирати. А за декілька хвилин приїхав і трактор. Прибирає не колію, а територію неподалік.
Відправили позамітати. Відгортаю, замітаю сніг по тротуарах. Після мене мають посипати.
Тим часом водії продовжують долати колійне бездоріжжя на Брюховицькій 161. Аби з'ясувати, коли на цьому дорожньому відтинку залатають ями, із цим запитанням звертаємося до Шевченківської районної адміністрації. Там запевняють, ділянка не їхня, а Укрзалізниці. Працівники останньої пообіцяли на інформаційний запит відреагувати, але лише письмово. Згідно з законом чекаємо 5 робочих днів. Віталій Ковела, Павло Замрій, програма «Очі».
Проїзд у громадському транспорті Львова подорожчав вдвічі. З 11 грудня у автобусах, трамваях і тролейбусах міста ціна одна. Це пов'язано із запровадженням електронного квитка. Він нарешті запрацює у всіх видах транспорту та для усіх категорій пасажирів. Чекали ми цього 10 років. Рішення про здорожчання сьогодні затвердив виконком міськради.
Відтепер найдешевшими будуть квитки із Леокарт. Для пасажирів трамваїв тариф помножили на 2, а вартість проїзду в автобусі зменшили на 2 гривні.
З Леокарт проїзд коштуватиме 13 гривень, 6,5 для студентів. 15 гривень викладете, якщо оплачуватимете банківською карткою чи пристроєм з NFC. А якщо купуватимете квиток за готівку у водія, то він вартуватиме 20 гривень.
Також розраховуватися за поїздки у електротранспорті можна буде, відсканувавши QR-код. У такому випадку заплатите за проїзд 15 гривень. Подорожчають і місячні проїзні. Зараз загальний електронний абонемент коштує 230, а зросте до 420 гривень. Студентський вартуватиме 210.
Стіни цієї церкви чули стільки молитов і бачили стільки сліз, що годі порахувати. Особливе сакральне місце для львів'ян – гарнізонний храм у самому серці міста Лева. У його стіни приходимо, аби звернутися до Бога, або й просто побути в тиші, розглядаючи давні розписи чи оздобу фасаду епохи барокко. Але зараз сюди ведуть сумні приводи. Майже щодоби у гарнізонному храмі усім містом проводжаємо захисників і просимо про упокій їхніх душ. За різних урядів церква була обителлю військових, і лише радянська влада перетворила храм на склад. Цього тижня минає 12 років, відколи в цьому історичному місці знову зазвучала молитва.
Цей храм дуже давній, йому вже 400 років буде незабаром. Сакральна споруда, яка була відкрита найпізніше зі всіх храмів після радянського панування. Храм відчинений лише 12 років. У 2011 році, 6 грудня, на 20-ту річницю Збройних сил України, властиво в цьому храмі після 65-літньої тиші вперше залунала молитва.
Помолитися за мир і перемогу, попросити здоров'я для себе і рідних, знайти розраду і душевний спокій. У гарнізонний храм кожен приходить зі своїм болем і зі своєю надією, але тут ніколи не порожньо. Складно уявити, що колись це приміщення було завалене книгами, тут протікав дах.
Коли ми відкрили храм, ми були з настоятелем якби і прибиральниками, і черговими храму, і священниками, очевидно, перш за все, і дяками. Я є настоятелем, в лютому буде 4 роки. Сам храм, його велич, його архітектура, вона дуже часто заспокоює людей.
Силою молитви і мистецтва. Після декількох років кропіткої роботи майстри повернули до первинного вигляду склепіння, відреставрували фрески XVIII століття. Частина пам'яток знову захована від людського ока під вогнетривкою тканиною, бо війна, але серця тут завжди відкриті до Бога.
Тут дуже хороша аура, тим більше це мініатюра святого Петра в Ватикані.
Мені дуже тут приємно приходити.
Відчувається така тишина, духовний спокій. Це дуже важливе місце і духовне, і культурне.
Мені тут дуже спокійно, тут відчувається таке намолене місце, тим більше, що тут багато хлопців. Ми проважаємо останню путь.
Бог покликав нас, очевидно, десь не випадково, щоб саме військові капелани проводжали в останню путь захисників України, наших героїв. Я бачив сльози діток, які настільки були промовисті, що ти ніяковів і ти не знав, що робити. Треба підбирати окремі слова, те сказати, щоб заспокоїти їхнє серце, наскільки це є можливо.
Прикладаючи руку до серця, на колінах ми віддаємо останню шану тим, хто віддав свою найбільшу жертву. Обличчя бійців уже небесного воїнства завмерли на світлинах у гарнізонному храмі, який за 9 років боротьби став духовною і волонтерською опорою. У церкві знаходили прихисток активісти Львівського майдану. Тут досі передають гуманітарку, влаштовують благочинні події, годують нужденних, збирають кошти на лікування і щороку виконують дитячі бажання у листах до Миколая. Тут життя не завмирає. Сонячні промені торкаються до стін храму, де воно народжується знову. В очах маленьких українців, уперше звернених до Бога. Життя перемагає смерть.
Поїсти, помитися, а головне – зігрітися. У Львові запровадили ініціативу. Відтепер впродовж усієї зими містом курсуватиме автобус для безпритульних. Початкова точка – Порохова вежа. Звідти потребуючих безкоштовно вестимуть до закладів, де вони зможуть отримати увесь комплекс соціальних послуг.
Автобус «Турботи» їздитиме щоп'ятниці. Сьогодні прямував у Винники, де вже давно функціонує спільнота взаємодопомоги «Оселя». Там безпритульних пасажирів нагодували та зігріли, дали можливість прийняти душ, випрати речі, постригтися, отримати змінний одяг. Пропонують у закладі і медичний огляд та консультацію соціального працівника.
Цей центр працює вже в нас давно, але проблема була в тому, що безпритульні люди, особливо взимку, не можуть добратися до нас. Громадський транспорт неохоче бере безпритульних людей з різних причин.
Щодня волонтери із громадських організацій годують безпритульних біля порохової вежі, тому автобус чекав на охочих саме там. Можливістю, яку пропонували, сьогодні скористалося понад 40 людей.
Ну, держава піклується трошки про нас. Я користуюся всіма послугами і дуже дякую, що є такі благодійні Фонди, які підтримують малозабезпечених.
Тому що проїзд тут в транспорті, допустим, 15 гривень, не в кожного зараз, допустим, є. Саме, що я сюди їхав, постригтися. Тут дуже велика польза, ну, для людей.
Автобус курсуватиме усю зиму, тому міськрада планує залучити щонайбільше соціальних закладів, які допомагатимуть безхатькам.
Думаю, що до цієї акції будуть долучатися інші громадські організації, які допомагають бездомним людям. І теж центр «Джерело», власне, теж має під опікою бездомних людей. І, власне, будемо в той спосіб, який ми можемо, підтримувати цю ініціативу.
В домівці врятованих тварин збирають кошти на ветеринарний кабінет. Щомісяця лікування потребують десятки чотирилапих і пернатих. Послуги приватних лікарів, утримання улюбленців у клініках і транспортування коштують в декілька разів дорожче, ніж створити власний кабінет.
На лікування тваринки, яка потрапила у домівку, витрачають мінімум 1500 гривень. Це при найменших проблемах. А є хвостики, які потребують тривалого лікування та реабілітації, як от евакуйовані з прифронтових територій. Нещодавно на лікування собаки Боні з Херсона витратили більше 150 тисяч гривень. І він знову почав ходити на своїх чотирьох.
Клініка, перше, це для обслуговування всіх тварин притулку. Через те, що ми витрачаємо дуже великі кошти на приватні клініки. У нас кожного місяця борг по 200 тисяч у клініках.
Для створення ветеринарного кабінету необхідно зібрати 460 тисяч гривень. 200 тисяч з них уже вдалося накопичити. За ці кошти для домівки придбали будматеріали та розпочали ремонт приміщення. На жаль, зараз збір зупинився, каже керівник притулку. Аби заохотити людей долучатись, працівники розпочали акцію «Будуємо домівку». Усім, хто пожертвує від 2000 гривень, подарують цеглинки. На них закарбують імена благодійників та повісять на стіну у новому ветеринарному кабінеті.
Тут у нас буде саме перше, що необхідне, це оглядова. Потім будуть вирізані в цьому куті двері. І в наступному буде кабінет фізіотерапії. Це якраз цей кабінет, де будуть на ноги піднімати там тварини, які не ходячі.
Аби допомогти притулку створити ветеринарний кабінет, ви можете відсканувати QR-код на екрані. Також шукайте реквізити на сторінках домівки врятованих тварин у соцмережах.
Більше спорту у школах. Відтепер уроки фізкультури триватимуть удвічі довше. Таке рішення прийняв виконавчий комітет Львівської міської ради.
Уже наступного семестру у львівських школах фізкультури стане більше. Заняття тепер триватимуть по 90 хвилин замість 45. Учні матимуть по дві такі пари на тиждень. Очільник міського управління освіти пояснює, дітям потрібно більше фізичної активності.
Фактично 1,5 години повноцінного заняття фізичної культури, де вони зможуть а. І добре розім'ятися, б. І якісно провести саме заняття з фізичної культури, так, і зрештою спокійно переодягнутися і підготуватися до наступного уроку.
3 дні змагань з кінного спорту у Львові. Відкрита першість львівської ДЮСШ «Буревісник» зібрала вершників та вершниць з трьох областей. У перший день змагань найкращих визначали у виїздці, де вершники демонстрували досконалість керування конем. У два наступні дні змагались в конкурі подоланні перешкод на швидкість. Більше про учасників, їхніх коней та особливості конкуру розкаже Алла Васьковська.
Перед стартом вершники мають від 30 хвилин до години, щоб вивчити маршрут, зрозуміти, де краще зрізати, повернути, щоб подолати перешкоди швидше. Далі вершник з конем виходять в манеж, вітаються з суддями, звучить дзвінок. І починається відлік часу. Перешкоди пронумеровані, і їх треба долати саме у визначеному порядку. Зараз в манежі Юрій Дуля і його кінь Хабар. В тандемі вони вже 9 років.
Трьохрічним до мене попав, зараз йому 12. Весь час зі мною. Кінь зараз після віддиха цей, і трошки такий темпераментний, його дуже хоче пригати.
Влад Ільків готує до конкуру свого коня Хазбулата. Вдягає сідло, вуздечку. Коневі 18 років. Влад натомість у кінному спорті всього один рік.
У нього характер свій, він навіть може не проявляти любов, але все одно тебе любить.
Кінь готовий, і Влад веде його в манеж. Там під час конкуру першу перешкоду долає не відразу, та всі решта йому вдаються добре. Це вперше вони з Хазбулатом стрибали через бар'єри висотою 70 сантиметрів.
Моя помилка була неправильний заїзд, і я йому не підказав, що треба стрибати швидше, він тому закинувся. Норма часу була 65 секунд, я проїхав 67 і 4 штрафних за одну закидку.
Оцінюють під час конкуру в першу чергу чистоту проходження дистанції, а вже потім швидкість. Альоні вдалося стати третьою в конкурі. З початку повномасштабної війни вона зі своєю кобилою Корнетою була вимушена переїхати з Харкова до Львова.
Жеребенка вивозили з окупації. Ось, а кобилу, ну, я якраз на Салтівці жила, так що от.
З Альоною йдемо до її коней. Дівчина пригощає Корнету морквою. Кінним спортом вона займається з трирічного віку і пояснює, щоб залишатися у ньому тривалий час, ним треба захворіти. Зі своєю Корнетою Альона вже 4 роки, а взагалі її кобилі цьогоріч виповниться 8.
Вона від знаменитого жеребця Теж Корнета Оболенського. Він у нас стояв на Жашківському кінзаводі. Він пригав 160. Він дуже, дуже високі бар'єри пригав. Та я з нею всюди постійно була. У мене жеребенок, грубо говоря, на руках родився. І
Дочка Корнети – дворічна Миша. Її повне ім'я – Капітан Марвел, як у супергероїні. Вона теж любить моркву.
вона дуже нагла супергероїня. Як ти себе поводиш? Ну, веди себе чемно, а? Наскільки різні коні. От мама і в неї така більш така інтелігентна, більш ласкава, більш така ж, ну, а я така, я сказала, мені це треба, мені он срочно треба, я пішла.
У відкритому чемпіонаті ДЮСШ «Буревісник» взяли участь 70 вершників та вершниць з Івано-Франківської, Львівської та Одеської областей. Змагання стали підсумком року для спортсменів міської ДЮСШ. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Програма «Очі» прощається з вами до понеділка. Дякуємо вам за довіру і просимо, не ігноруйте, будь ласка, повітряні тривоги, якщо такі будуть. Гарних усім вихідних. Все буде Україна!